Всім вітанечка! Сьогодні я хочу з вами розібрати светр "Легка хмаринка". Це буде свого роду невеличкий відеоопис, в якому я розповім заміри даної моделі, яку я матеріал використовувала, а також скільки чого набирала петель, яким чином я це визначила і що ж я далі робила. Дана модель імпровізація, але ця модель найбільш проста, і я впевнена, що цю модель зможе опанувати навіть новачок у в'язанні. Тут нічого складного взагалі немає. Головне, якщо ви вмієте в'язати лицьові виворотні, то все інше ви зможете зв'язати. Моделька "Легка хмаринка", вона зв'язана з міксу пряжі. Основною пряжею було Alize Angora Gold і Alize Angora Gold Bahar. Саме, здається, правильно я називаю цю пряжу. Саме ця пряжа Бахар, яка в мене була ще куплена <laughs> до повномасштабної війни, і я планувала з неї повноцінну модельку зв'язати, я планувала <laughs> поїхати докупити, але так склалося, як склалося, тому в'яжу з того, що я маю. Я купила ще один моточок білої пряжі, але мені його не вистачило, звичайно, тому що вага цього светру 268 грамів. Светр легенький, але у мене було всього ж 200 грамів моточки пряжі, і тому я <laughs> полізла в свої запаси і міксувала його з залишки. Светр зв'язаний в техніці реглан згори, взагалі легко і легко. Обробка класична айкордом. Для в'язання цієї пряжі, цього светру, як я вже сказала, я використовувала два види пряжі: Alize Angora Gold і Alize Angora Gold Batik, а не Бахар, вибачте, будь ласка, назвала я цю пряжу трішечки неправильно. Батік. Саме так називалася ця пряжа. Я дуже задоволена, я люблю цю пряжу, я вже не вперше з нею працюю. Я знаю, що є люди, яким не до вподоби така пряжа, але тому що це, ну, доволі великий синтетичний склад у неї, але в дійсності вона доволі легка в роботі, вона легко переться і не потрібно нічого зверху використовувати. Так, знайшла свої етикеточки. Так, це в мене ось Alize Angora Gold, все-таки обидві написано пряжі. І в складі цієї пряжі 80% акрилу і 20% шерсті. Чесно кажучи, светрик мені не кусає. Я доволі <laughs> чутливо відношуся до всіх цих пряж. І, да, все-таки батік, Angora Gold Batik і Alize Angora Gold. Все, правильно <laughs> назвала я. І так, В складі, я вже сказала, 80% акрилу, 20% шерсті, в 100 грамах 550 метрів. В одному і в другому різниця тільки в тому, що Alize Angora Gold – це однотонна, а Batik – це секційного окрасу. Alize Angora Gold Batik 6620. Я вже після того, як розпочала в'язати светр і в'язала його полосами, то я натрапила на одному з <laughs> магазинів на цю пряжу, але я вже вирішила не морочити собі голову, вже в'язати з тим, що я маю. <clears throat> Так, 6620 і білий кольор у мене був 55-й, якщо комусь цікаво. Ось так. От, я в'язала цей светр спицями номер 4, і мені здається, щільність дуже-дуже гарна. А для в'язання щільність у мене вийшла в 10 см 21 петля, тобто 2,1 петлі в одному сантиметрі. Я в'язала на спицях номером 4 і що робила, як я. Так як <laughs> на початку я не знала, як я буду оброблювати свою горловину, я вирішила, що я наберу кількість петель, яка буде мені дорівнювати об'єму голови, нічого не зменшуючи, нічого не додаючи, а вже потім, як в мене виникне якась ідея, якщо якусь там резиночку чи ще щось, то я оброблю. Тому я зробила заміри своєї голови, об'єм голови у мене складає 58 см, десь 57, десь 58, як намірюю, ну 58 беремо. 58 см я перевела в петлі, це 120 петель, тобто помножила об'єм <laughs> 58, помножила на 2,1 петлі. У мене вийшло 120 петель. 120 петель я замкнула в коло. Ось мій малюнок, бачите, ось мої всі записи тут. Я його замикаю в коло. Далі мені потрібно було визначити, яка буде ширина моєї регланної лінії. На регланній лінії я відвела 3 петлі. Це самий простий, самий зручний варіант в'язання регланних ліній, де іде одна лицьова, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова. Тобто в цілому виворітня петля, вона буде імітувати вам якби шов і буде робити вигляд, що це просто зшито, охайно зшито таким чином. Тобто від 120 я відняла 12 петель, тобто 3 помножила на 4 регланні лінії і отримала 12, 120 мінус 12, 108 петель, які я потім розділила на 3 рівні частинки. Це одна частинка йде на спинку, друга частинка йде на передню частинку светра, і третя частинка ми розділяємо на дві рівні частинки на рукави. Ось таким ось чином, ви зараз бачите, у мене вийшло по 36 петель всюди, і на рукави у мене пішло по 18 петель, на спинку У мене 36 петель і 36 петель наперед. Далі ми йдемо з вами, і ми бачимо, що хотілося би, я забула сказати про розміри, я вже скажу в кінці відео. Росток я вирахувала, що це мій звичний росток, я так його в'яжу, це 6 см. Я його вираховувала по формулі, у мене на каналі є відео, правда, воно російськомовне. Ці формули я вже, я ніколи собі не перераховую, мій варіант – це мій ідеальний варіант 6 см, тому я не перераховую. Якщо хтось принципово не хоче дивитись російськомовне відео і хотіли би, щоб воно було україномовним, то я це обов'язково зроблю в майбутньому, переведу це відео, тобто не переведу, а зніму нове відео на українську мову, але поки що маю, то маємо. Тому <laughs> або тут читаємо формули, якими я користуюся, я пропишу, або ж всі заміри у вас є, тому це легко визначити. У мене стандартно 6 см, я перевела, перерахувавши в ряди, в 20 рядів. Зараз, я не пам'ятаю, здається, у мене ряди було однаково щось. 26, я вже зараз щільність рядів не пам'ятаю. Я перевела в ряди, одним словом, у мене вийшло 20 рядів. Давайте так будемо <laughs> чесними. 20 рядів. Тобто спочатку перший ряд розворот у мене був перед регланною лінією, потім в кожному 9 розворотів по 2 петелечки. Ви можете бачити, да, я захоплювала кожного разу по 2 петлі. Тобто це 18 плюс 2 тут, тобто, як ви розумієте. Кожного разу, заходячи в реглан, сюди і туди, я по спині додавала по одній петлі з однієї і з іншої сторони, тобто дві петлі я додавала по спині кожного разу в лицьовому ряду. Тому я вирішила, у мене <laughs> на спині, поки я вив'язала весь росток, <clears throat> додалося ще 18 петель. Тому мені потрібно було зрівняти, щоб в мене було однакова кількість петель попереду і по спинці. І це для цього я зробила 18 розділено навпіл, тут по 9 ми маємо. І від петель спинки я відняла 9 петель, а до петель переда я додала ці 9 петель. Тобто від петель спинки вийшло у мене 27, а попереду у мене вийшло 45. Таким чином, коли я набрала необхідну кількість петель, я розставляла слідуючим чином маркери. Петлі спинки у нас йдуть перші в мене завжди, так? Бо я ось тут починаю, у мене є ручка, зараз вам покажу. Завжди я розпочинаю ось в цьому місці, ну, мені так зручно. Якось я так звикла, як кажуть, багато разів, колись якийсь дивилась майстер-клас, так, порекомендували, що краще дивитися, розпочинати по спинці ряд. Ну, можливо, це неправильно, можливо, це не якось не має ніякої аксіоми, але мені так зручно, тому я це роблю. Ось так, по спинці. По спинці перший маркер, початок ряду.
Відв'язуємо 27 петель, ставимо маркер. Ви зараз можете це робити разом зі мною, поставивши на паузу, набравши петлі і розподіляючи таким чином. Ще раз. Ставимо початок ряду, 27 петель, відв'язуємо лицевої гладі. Далі ставимо маркер, відв'язуємо 3 петлі регланної лінії, тобто одну лицьову, одну виворітню, одну лицьову. Ставимо знову маркер. Відв'язуємо 18 петель рукава, ставимо маркер. Відв'язуємо 3 петлі регланної лінії. Одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова. Знову ставимо маркер, відв'язуємо 45 петель передньої частиночки, ставимо маркер, відв'язуємо 3 петлі регланної лінії лицьова, виворітня, лицьова, ставимо маркер, відв'язуємо 18 петель рукава, ставимо маркер і відв'язуємо останні 3 петлі регланної лінії лицьова, виворітня, лицьова. Наш ряд повністю всі 120 петель ми з вами пров'язали. І далі ми вже в'яжемо росточок, але ж хочу відмітити, якщо ми з вами не будемо робити попереду заглиблення, воно трошки якось вийшло ось так, негарно виклала, ось тепер виклала гарно. Якщо ми не будемо робити попереду заглиблення, то у нас передня частина вийде ось таким чином, ось так, рівненько. В цілому такий варіант горловини має місце бути. Але ж, ми хочемо гарний круглий виріз. Тому ми робимо, що ми робимо, що робила я, і от так само можете зробити і ви. Ви можете робити, <laughs> чим більше ви зайдете в горловинку, також такі ж самі розвороти, як росток, ми одразу робимо розвороти попереду, з однієї і з іншої сторони. Тобто з цієї сторони ми будемо робити розвороти пров'язування. Я робила по 3 петлі, 4 розвороти. З однієї сторони 3 захоплювала, і з іншої сторони я захоплювала по 3 петлі, 4 розвороти. Існує також правило, коли ви берете петлі переда, 45 петель, і умовно ділите на 3 частини. Це не обов'язково, щоб ви <laughs> прям правильно їх розділили. Ну, тобто, умовно, 3 частини. І коли ви будете робити розвороти, ви можете хоч кожного ряду робити, кожного ряду по одній петлі робити розвороти, робити заглиблення, прям глибокий-глибокий виріз ви будете мати. Ось. <clears throat> То обов'язково ці третю частину цих петель центральних ви не маєте права трогати. Тобто ви можете цю частину трогати і цю частину петель, а оцю центральну не заходимо. Це <laughs> таке ж саме правило в'язаннячка. Ось так, таким чином ми з вами відв'язали, зробили горловинку, оформили і почали в'язати по колу Я роблю прибавки в кожному другому ряду лицьовому, ну, тобто <laughs> не лицьовому, просто кожний ряд, тому що тут вони всі лицьові ряди. У кожному другому ряду я роблю прибавочки до початку і після початку регланних ліній. У моєму випадку це все працює на кожну людину. Хоча були моменти, коли я стикалася з тим, що, <laughs> наприклад, треба більше прибавок робити, наприклад, в рукава або в тіло. Все залежить від фігури людини. Мою фігуру в мене не маленька, але цей светрик на мені сидить вільно, ви самі бачите на фото, як це виглядає. Так ось, ми це все з вами зробили, ці всі <laughs> розворотики, ці всі, і в'яжемо по колу до необхідної довжини. У мене довжина регланної лінії, зроблю акцент, що вимірювати довжину регланної лінії я починаю з передньої частинки, не зі спинки, бо отут у мене ось оця частина, ось вона, оця частинка у мене буде. Між ними у мене має бути різниця 6 см, бо саме так. Тому, звичайно, ми робимо заміри регланної лінії по передній частинці. По передній частині довжина регланної лінії у мене 26 см. 26 см ми відв'язали з вами регланної лінії. Далі, наступний момент, нам потрібно розділити наше полотно на рукава, окремо зняти, на окремі петлі, на окрему леску, на все, що завгодно, беріть і знімайте. Беремо, відділяємо рукава і відділяємо петлі переда і спиночки. В цілому, по регланних лініях ми з вами розуміємо, що якщо ми ось так дивимось, да, <laughs> якщо коли ми в'яжемо, то від початку однієї регланної лінії до кінця другої регланної лінії це у нас і є рукав. Друг, може хто не знає. Коли ви відділяєте петлі рукава, вам потрібно перш ніж з'єднувати полотно між спинкою і тілом, між собою з'єднати, оформити підрізи. Ось отак в мене зараз вони виглядають, ці мої підрізи. Все ідеально рівно, <laughs> як кажуть. Я набираю також на 1, 1, 2, 3, 4, 5. 11 петель підрізів я набираю. По 5 петель наперед, і 5 петель на передню частинку йде, 5 петель на спинку йде, і одна у мене петля, вона завжди в'яжеться виворотньою і імітує початок ряду у мене. І імітує шов. Я це давним-давно підгледіла ще на каналі Олени Козаченко, і <laughs> таким чином я собі в'яжу всі светри. Мені це дуже до вподоби, особливо, якщо це в'яжеться безшовним в'язаннячком. Чи ниточка все ж таки <laughs> є десь якась. Так, далі йдемо далі. Далі наша з вами задача Ці всі петелечки об'єднали і в'яжемо, підняли, да, і в'яжемо наше з вами тіло до необхідної нам з вами довжини. Довжину ми в'яжемо ось таким чином, стільки у вас буде потрібно. У мене відв'язана довжина 42 см від підрізів, і з них 15 рядів це резинка 1 на 1. Я закривала за допомогою пров'язування петель. У мене на каналі є відеоурок, як це я роблю закриття таких резиночок. Я залишу посилання в інфобоксі, будь ласка, подивіться, там все дуже добре показано. Тобто ми пров'язуємо лицьову лицьовою, виворітню виворітньою і таким чином закриваємо, глядячи, що ми пров'язали. Якщо ми пров'язали лицьову петлю, то ми закриваємо дві лицьові петлі разом. Якщо ми пров'язали виворотню останню, то дві виворотні разом закриваємо. Там треба подивитися, <laughs> і все у вас все вийде. Коли ми відв'язали все тіло, я перейшла на в'язання рукавів. Правда, спочатку я відв'язувала рукави, вже потім в'язала тіло, тому що в мене була з пряжею питаннячко. Але про пряжу зараз трішки теж розповім, як я її розподіляла. Можливо, комусь це буде також в нагоді. Я повернулася до своїх рукавів, тіло у мене була частина якась відв'язана, потім я повернулася до в'язання до рукавів. Я зняла всі петлі, які у мене були на додатковій ниточці, а потім я підняла оці 11 петель, які я набирала для нашого в'язання спинки і переду, нашого светрика. Тобто підняла всі 11 петель і продовжила в'язати. Я не збавляла нічого, тому що в мене рукав такий вільний вийшов, мені такий він був потрібен, тому я нічого не збавляла, можна було одразу ці петлі тут збавити. Я так буває роблю, але в цій моделі я цього не робила. Залишила такий рукав прямий, широкий, він мені подобається так. І залишила цю ж одну виворітню петлю, яка імітує шов. Вона дуже гарно імітує шов і виходить, як будто у вас светрик охайно зшитий швом, дуже акуратним, таким красивим швом виходить. Довжина рукава у мене вийшла 49 см, і з них 10 рядів резиночки. Тут же резиночку я закривала вже голочкою. Спочатку пров'язала 10 рядів резиночки, потім 2 ряди полої резиночки, і потім я закривала петлі голочкою. Також є відео на каналі закриття петель голочкою. І останній штрих у цьому светрі – це була горловина. Ви ж пам'ятаєте, її треба було якось обробити. І мені захотілося її обробити айкордом.
Тобто я набрала 3 петлі додаткові ниточкою, яку я в'язала светрик. Бачите, вона у мене вийшла тут і голуба, і молочний колір, який був, який йшов, <laughs> ниточки залишків, той пішов сюди на айкорд. І я в'язала, підхоплюючи кожну петелечкою. Якщо вам цікаво, як це робити, я обов'язково покажу в одному з наступних своїх відео обробку горловини айкордом. Дуже просто, дуже гарно і чарівно виходить. Мені дуже до вподоби такий варіант обробки горловинки. Ось. Стосовно пряжі, як я розподіляла саму пряжу, якщо вам цікаво. У мене було два мотки спочатку. Зараз я потім розповім, що ж я за залишки сюди додала. Так. У мене було два моточки. Один моточок як білого кольору, один моточок такого кольорового гарного кольору. І я розпочала в'язаннячко з кольорового кольору, відв'язала ось до молочної ниточки кольору. Добре видно чи не видно вам. Ну, в цьому палітрі кольорів йде спочатку блакитний, потім йде пурпуровий, фіолетовий, ніжно-фіолетовий, потім ніжно-голубий, і далі йде наступний молочний колір. Вона така полосочка, зараз, можливо, вам не дуже гарно передає камера, але тут є ось ця полосочка молочного і ось полосочка молочного кольору. Я відв'язала якусь частину рядів молочного, робила це все, звичайно, на око, тому що мені хотілося, щоб я розпочала тут молочним, потім білим, потім молочним. Потім я взяла білий кольор і відв'язала <laughs> невеличку полосочку, яка б відповідала розміру цих полосочок. Мені так захотілося. Далі я взяла і почала я в'язати наступну полоску. У мене пішла молочна, з якої перейшла на блакитну вона, ця молочна ниточка. Далі я закрила, зняла петлі на додаткову ниточку, тому що регланна лінія завершилася, як ви розумієте. У мене трішки було ще блакитної, з яка перейшла на ніжно-фіолетовий колір. Бусковий більше це колір, я б сказала. О, точно бусковий. З бускового вона перейшла на блакитний. І далі я вирішила, що мені потрібно відв'язати рукава. В рукавах я вже нічого не робила, я в'язала повністю білим велику таку довжину. Потім взяла якийсь шмат полоски цієї, відмотала, розділила між рукавами. Бачите, вони трішечки, якщо придивитися, у мене рукава є трішечки відмінність. Тут більше блакитного додається, тут вже його немає, цих блакитностей, але з цієї сторони він, бачите, є така ось, якби воно між собою поєднується, а з цієї рівненька полосочка. Тобто, в залежності від того, як лягали петельки, так воно і в'язалося. Я дов'язала повністю білу ниточку, <laughs> і цій повністю білої мені вистачило виключно на рукави. Але ж мені ще треба светрика в'язати. Я взяла, у мене була білого ниточка із Стамбулу. І вона також пухнаста. І якщо ви тут продивитеся, то ця ниточка більш така пухнастіша, аніж ця. Ну, в малюнку вона не вибивається на самому моделі, виходить чудово, тому я <laughs> пров'язала цю пухнасту. Але єдина проблема, я б таки залишила, але єдина проблема, що вона трішки ширша. Хоч і щільність і все в'язання, здається, співпадає, але вона трішки ширша, і вона розтягла трішки полотно. Потім я доєднала залишки <laughs> всього, що в мене було, і відв'язала до кінця всі залишки. У мене вийшла і молочна полосочка, і блакитна полосочка вийшла, і бускова полосочка у мене також вийшла. І треба ж було б в'язати довжину. Я взяла, залишки у мене був білого мериносику, змотано в два складення, і ниточку із Стамбулу. Бо якщо б я в'язала в одну ниточку із Стамбулу, було б затонко. Якщо б я в'язала дві, ви вже розумієте, вийшло товстенько. То я зробила ось таким чином і вже в'язала, але там в кінці і цього мериносику не вистачило, <laughs> я знайшла більш молочніший. Ні, цей біль був біліший мериносик, а далі, він був в одну ниточку, вибачте. Він у мене був в одну ниточку, але вона була трішки товстіша, аніж ці дві ниточки, які я взяла, і ті були трішки молочніший колір, але, чесно кажучи, мені здається, вийшло доволі непогано і чарівно поєднання кольорів. Ось такий светр, дівчатка, <laughs> не бійтесь ризикувати, не бійтесь міксувати пряжу, бо це буде ваша річ, і вона буде ексклюзивна, тому що такої речі ні в кого не буде, тільки у вас. Погодьтеся. Я бажаю всім рівних петелечок і до наступних зустрічей. Всім па-па!